Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Доброго дня! Це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про здоров'я судин, оскільки у цій холодній порі у лікарів різко збільшиться кількість пацієнтів з інфарктами, інсультами та обмороженням кінцівок. Завдяки судинному руслу органи живляться і позбавляються продуктів розпаду, підтримують водний баланс, регулюють температурний режим. Відтак холодна погода – один з небезпечних факторів, що може призвести до загострення небезпечних захворювань. Якщо влітку порушення роботи судинної системи може виникати через втрату рідини, що призводить до згущення крові, то взимку небезпека криється у звуженнях судин.
Судина звужується, відповідно, той чи інший орган дістає меншу кількість крові, і відповідно вже в залежності від того, яку кількість, який орган, яка судина перекривається, іде ураження тої чи іншої ділянки е, тіла. Ясно, якщо людина має нормальні звичайні судини, то в першу чергу такі звуження судин на холоді ведуть до переохолодження, що може в перспективі стати, якщо довго тривале охолодження, там обмороженнями чи е, зміною частини якоїсь шкіри в більшості випадків.
Саме у зимі кількість ускладнень у людей з хронічними хворобами збільшується. За дослідженнями науковців, із похолоданням кількість сердечників та недужих інсультами зростає на чверть. Дослідники пояснюють, низькі температури призводять до звуження судин і підйому артеріального тиску. Причому занедужити може і відносно здорова людина, яка до того не мала особливих скарг.
Насамперед, то зв'язано е, як з кровопостачанням і відтоком, і в другу чергу з теплообміном. Зимою теплообмін набагато е, порушується і робиться гіршим для організму. Е, навпаки, організм зимою віддає набагато більше тепла, набагато більше тепла, відповідно, знижується температура і внутрішнього організму, не тільки через зниження зовнішньої е, температури.
Першими страждають органи, які не можуть працювати тривало без адекватного кровоживлення. Саме тому пацієнтів із загостренням старих болячок у кардіологів і невропатологів більшає.
В багатьох випадках і так при нормальній температурі вони отримують недостатню кількість крові, а коли йде холодова е- реакція організму, яка починається якраз звуженням судин, тоді починаються якраз судинні проблеми. Тобто, е- вже не говорячи про обмороження, тканини дістають набагато менше крові навіть при адекватному догляді за тими судинами в холодовий час. Відповідно, йде часткове змертвіння, часткове відмирання даних тканин, а за собою воно може потягнути дуже негативні наслідки.
А якщо людина до того ж має ураження самих судин, то перебування на холоді може призвести навіть до гангрени.
Це так звані атеросклеротичні ураження, коли йде порушення обміну речовин в організмі, що веде до відкладання бляшок в судинах. Є інші види захворювань, наприклад, такі, які пов'язані з так званою холодовою алергією і так званим феноменом або хворобою Рейно. Там навпаки ураження судин йде по венозному руслу, і коли достатня кількість крові доходить до кінцівки чи до органа, а ураження йде на рівні відтоку тої самої крові, то що видно в першу чергу блідістю пальців на руках, на ногах, навіть при зануренні в звичайну холодну воду, не тільки при зниженні температури навколишнього середовища.
Навіть незначні на перший погляд ураження судин при хворобі Рейно можуть закінчитися ампутацією кінцівок пальців.
Хвороба була відкрита в Франції в пральок, які постійно прали зимою і літом в холодній воді, навіть при континентальному помірному їхньому кліматі. Тепер хвороба давно вже прогресує по всіх країнах Європи, а зараз і в дітей. Молодих хлопців ангіотрофоневрози, так звані нейроваскулярні синдроми і навіть так звана холодова алергія. Тобто надзвичайний холод в організмі виробляється відповідний антиген, який може призводити так само до критичних наслідків.
Порушення обміну венозно-артеріальної крові призводить до порушення процесів у судинах.
В організмі утворюються антиген-антитіло комплекси, які по розміру набагато більші за розмір мікросудин, через які йде обмін венозної артеріальної крові. Вони просто забиваються, банально. Забиваються, відповідно, організм не дістає в тій чи іншій частині кількості крові, і ті тканини починають поступово відмирати. Ось цим зв'язані некротичні зміни, як правило, де, де найменші судинки, то є пальці. І в другому випадку, чому? Тому що ті органи найбільше працюють. Тобто в судинній хірургії, що в першу чергу страдає той орган, який найбільше працює, потребує найбільшу кількість крові.
Спонукати до обстеження можуть власне і підказки реакції організму на зниження температури.
І на холоді, навпаки, повинно турбувати не почервоніння, а блідість шкірних покривів, блідість того чи іншого органа, в першу чергу відкриті частини тіла – ніс, вуха, щоки, пальці рук, в першу чергу. Друге, порушення чутливості в них. Тобто людина починає відчувати, що щось не так, якесь затерпання, оніміння. Це вже говорить про те, що починаються якісь проблеми, по крайній мірі, зі зниженням температури, з порушенням кровопостачання того чи іншого органу.
Судинна патологія не терпить самолікування, стверджують лікарі. А от щоб судини були здорові, треба після тридцяти років проходити ультразвукове обстеження судин. Є певні ознаки, сигнали, які вказують про проблеми із судинами і кровопостачанням.
Вони чітко відчувають зниження чутливості, оніміння, затерпання, відчуття зябкості в ногах чи в руках, припустимо, при адекватній температурі, тобто при теплих руках чи при теплих ногах. А якщо Шкірні покриви набагато холодніші і відчувається навіть різниця по одній нозі чи по другій, вже е, має бути дзвіночком, що людина повинна звернутися чи до хірурга, чи до терапевта, чи навіть до ультразвукового діагноста, зробити, подивитися, почати елементарне обстеження з будь-чого.
Від холоду також страждають судини людей, що мають надмірну масу тіла, адже вони переважно мають судини, уражені атеросклеротичними бляшками.
По статистиці атеросклеротичні ураження і хвороби, зв'язані з порушенням кровообігу, у мужчин все-таки зустрічаються частіше, ніж жінок. Ще зовсім донедавна вважалося, що е, жінка е, значить, в доклімактеричному періоді, тобто е, дітородного віку, не може дістати, припустимо, інфаркта міокарда чи значних уражень магістральних судин, тому що в неї виробляються в організмі певні речовини. Хоча зараз е, оновлення всіх хворіб веде до того, що дані хвороби дістають не тільки жінки чи мужчини, а й діти віком від чотирнадцяти років уже. Тобто атеросклероз і хвороби серцево-судинної системи оновилися і омолодилися.
За твердженням медиків, останнім часом статистична межа нівелюється. Насамперед через кілька факторів, які впливають на стан судин. Це екологія, харчування, стиль життя. Судини першими підпадають під ураження при постійних і частих стресах, оскільки під час таких ситуацій викид адреналіну впливає на еластичність і стінки судин.
Факторів ризику дуже багато, в першу чергу стресові ситуації. Стресові ситуації в дітей, які вчаться зразу в декількох вузах, стресові ситуації в дітей, які приходять від бабці з дідом в дитячий садок, а потім в школу, де велика кількість народу. Відповідно, дитина вже з того віку починає відчувати на собі стрес. Стресові ситуації в людей зв'язані з прогресом, прогресом і зростанням темпу, ритму і швидкості життя. Тому що як наші бабці з дідами жили повільно, не спішачи, і до Львова могли йти два дні пішки, то ви тепер знаєте, що ви можете за один день бути і в Дубаї, і назад, і, і в Пекіні, і за двадцять чотири години облетіти землю, зробити декілька страв, справ, вірніше, і, і дістати не тільки позитивні, а й купу негативних емоцій за той час.
До групи людей, які насамперед підпадають під категорію ризикованих, відносять курців та тих, що зловживають алкоголем. Саме тому лікарі рекомендують у холодну пору відмовитися від шкідливих звичок.
Навпаки, вживання алкоголю призводить до збільшення теплообміну, і організм охолоджується ще скоріше. Вживання нікотину призводить до звуження судин, організм охолоджується ще скоріше. Тому зимою якраз в більшості випадків і, і загострюються захворювання, пов'язані зі зниженням температури.
Вартує добре підготуватися, якщо на водохреща людина збирається пірнати в ополонку. Небезпека криється у різкій зміні температур, що може закінчитися навіть трагічно. Тому організм до такого стресу має бути підготовленим.
Відповідна підготовка перед тим повинна бути навіть до моменту самого пірнання. Не можна роздягнутися і зразу Занурюватися в холодну воду. Перед тим повинен бути п'ятнадцять, двадцять, двадцятип'ятихвилинний процес підготовки, розігрівання м'язів, розігрівання, будемо говорити, всіх частин тіла. Для чого? Для того, щоб розширилися судини, організм дістає набагато більшу кількість крові, ніж потрібно, і тоді занурення в холодну воду, банально при фізичному звуженні судин, організм вже не бурно так реагує на холод. Тим більше, що температура води плюс шість, плюс вісім градусів у полонці, як би не було, все-таки є.
Порада медиків також стосується і нетривалого перебування в ополонці, адже такий крок може призвести до обмороження.
Після того, як виходите з води, обов'язково е, насухо витертися е, махровими чи потужними такими рушниками до почервоніння шкіри, щоб розтерти. Хоча так само без фанатизму пам'ятати, що при зануренні в холодну воду судини е, на кінчиках пальців і ніг стають ломкими. І потужне розтирання рушником може привести до їх травматизації. Не рекомендовано, вірніше, людям після такого занурення натирати тіло спиртом, алкогольними напоями якимись і розтирати сильно до сильного почервоніння. І рекомендовано тепло вдягатися і вдягати змінну суху білизну зразу після того, як вийшли з води чи витерлися на сухо. Ну і бажано після того в тепло.
Щоб не нашкодити судинам узимку, вартує прислухатися до порад лікарів, намагатися не нервувати, тоді спазмуватися судинки будуть рідше. Також адекватний одяг узимку – важливий фактор для збереження здоров'я судин.
В холодну пору року, особливо при низьких температурах, людям з серцево-судинними захворюваннями, артеріальними чи венозними, потрібно в першу чергу пильнувати за своїм станом ніг, за своїм станом рук, за тепловим обміном, за одягом, за е, шкарпетками, які вони носять, за станом шкіри. Шкіра не повинна бути сухою, е, шкіра не повинна мати мікротріщини, шкіра не повинна змазуватися ніякими олійними чи кремовими засобами. Взуття на ногах повинне бути широке, взуття на ногах повинне бути вільне, шкарпетки повинні бути прості і бажано вовняні, а не е, льняні, тому що вовна е, зігріває і в першу чергу забирає своїм ворсом вологість, тому що шкіра повинна бути сухою. Чим мокріші кінцівки, тим більший шанс їхнього ураження на температуру при зниженні.
Лікарі радять відмовитися від смажених і жирних страв. На судинах і капілярах менше осідатимуть тоді бляшки холестерину. Також варто стежити за раціональним і здоровим харчуванням. Щоб судини були в тонусі, лікарі радять дотримуватися таких правил. Не забувати про фізичну активність, раціональне харчування і вчасно відвідувати лікарів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми мережа аптек «Знахар».